Тому що, кажу, не так багато часу залишилось, є ще можливість е, усвідомити, зрозуміти, створити плани і максимально використати, тому що реально це є ніч магії, повної магії. Ми коли проводимо ті обрядові дійства, коли проводимо Купала, свята, там ніхто не спить. Ну, звичайно, там діти старші, хто собі як вважає, там десь прилягти на огні біля карімата. До речі, ми того року, то ми кожного року проводимо і того року проводимо, тому хто десь, якщо живе десь на Україні поблизу, то радо запрошуємо до Львова. В суботу на неділю, кому там треба, пишіть в приват. Ми проводимо там з обіду, по обіді ми збираємося, плетемо вінки, розпалюємо багаття, тобто починаємо обряд, розпалюємо багаття аж до ранку, включаючи всі обрядові прыжки через ходіння по вуглях. До речі, це один з прекрасних можливостей очищення. Ну, я так коротенько вам пробую понакидати такі, знаєте, головні моменти, аспекти, які відбуваються в цю ніч, ну, максимально використати оцю семияру силу того замовленого, освяченого вогню, через який проявляється семиярило для очищення, ну, своїх тіл енергоінформаційних, для всієї хворі, для спалювання всього старого чужого, для ходіння по, по вуглях. В принципі, я кажу, це очищення жару його, тобто ефірного тіла. Ну, це реально, це реальна магія, і вона тягнеться всю ніч. Тому на ті е, дні завжди плануються найвищі, найкращі е, події. Вінчання, ім'я наречення, там, створення то, там, того чи іншого моменту, тобто всі обрядові, там, проведення того чи інших там, вікових посвят. Тобто завжди, завжди, завжди е, максимально люди, наші предки, використовували цю енергію. Тому е, вирішив я так зараз дати заздалегідь, щоб кожен з вас зміг подумати, як він для себе може в своєму житті використати ту семияру потужну силу нашого Дажбога, красного сонечка, для очищення, для зцілення, для створення, для, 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 для. Може, хтось там до чогось дуже довго збирався, а оце найкращий момент, щоб оце зробити там, чи пройти обряд очищення, чи наріктися, чи провести, чи знайти собі пару, да, якщо, наприклад, зустрічаєтесь, але провести. Знаєте, наскільки був сильний авторитет і магія купальського огня, там є навіть такий момент, на, коли пригають через огонь, через багаття е, купальського вогню, то е, ну, ми завжди про це якби Екологічно попереджаємо, що пригаємо по одному, ну, хоча б мінімум три, там, дев'ять разів для, для очищення себе. А якщо ми хочемо пригати з кимось, то з ким ми хочемо заручитись, то достатньо було е, парі молодій, яка вирішила заручитися, тобто перед громадою, да, на людях тричі за руки разом перепригнути через багаття купальське, вважалось, що вони заручились. І багато, до речі, є таких е, оповідань, історій, да, де коли батьки не, не зовсім якби е, одобряли, да, давали згоду свою на ту чи інший там союз, пару, да, то молодята могли от просто перед громадою, чесною громадою, общиною тричі перепригнути, і навіть батьки вже не могли нічого сказати, тому що це відбулось благословіння богів. Розуміємо, да? Тобто боги дали добро, тому земні батьки вже нічого з цим не могли зробити. Наскільки е, сильна дія отого магічного багаття Купальську ніч. Тому запрошуємо всіх, і пари, які створені, і пари, які планують, і пари, які тільки думають, і ті, які там так чи інакше десь мають можливість просто для себе пізнати, зануритись е, в ті енергії, да, купальські, для того, щоб зрозуміти, для того, щоб просто долучитись, хто вперше. Ми у Львові, ми маємо достатньо там, ну, в межах міста, да, там, умови для того, щоб провести хороший обряд, і тому запрошуємо всіх. Кому дійсно це цікаво, пишіть там в коментарях, і ми зможемо вже детальніше розказати, що, куди, яким чином, що необхідно, як підготовити, як добратися. Для того, щоб була можливість, да, скористатись цією інформацією, щось примінити, при, зробити через тими енергіями в своєму житті, використати ту можливість. Тобто ми даємо можливості, а хто як їх використовує, це вже відповідальність кожного.